Ну, тут тільки одне місце, тому після тебе.
Ні-ні, іди перша. Я почекаю.
Білка! Білка! Двері відчини! Білка!
Що вже трапилося?
Вона там не сама.
Що? Іди, іди швидко.
Що тут відбувається?
Ключі є?
Так, але.
Давай швидко.
Да припини, це мій хлопець, ми просто цілувались.
Якого біса ти тут робиш, а?
Ну, він побачив тебе і там приревнував.
Слухай уважно, Ромео. Доки Вілка під охороною, ти не наближайся. Це перше і останнє попередження, зрозумів?